Зараз ми збираємо калину, очищуємо її від гілочок, щоб потім було легше зварити варення та передати його захисникам.
На кілограм ягід вісімсот грам і цей цукру. І трошки водички ми лиємо, щоб сік пустило. Потім ставимо на сутки його, воно пускає сік, і ставимо варити на маленький вогник. Ось таке виходить у нас варення такої густини, дуже смачне, корисне. Готуємо з любов'ю для наших військових.
В народній медицині вона дуже користується попитом при застудних захворюваннях, при бронхітах, при ангінах дуже вона корислива. Також вона використовується і при серцево-судинних захворюваннях. Доказують, що вона дуже допомагає при артритах особливо.